Це Andrey Zakrevskij, експерт з енергетики. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Раді вас бачити. Ну що ж, хотіли би вас просити підбити підсумки того, що в нас відбувається в нашій прекрасній рідній енергосистемі. Так, розуміємо, тривають регулярні відключення, часом вони стають аварійними, збиваються графіки і так далі. Які ви бачите зараз процеси? Як триває процес відновлення і загалом, ну, чи вже надходить необхідна нам допомога від наших партнерів?
Ви знаєте, у нас відбуваються два паралельних процеси зараз в енергетиці. Мене гарно чути?
Так, прекрасно.
Добре.
Як живий?
З одної сторони, ви праві, що зараз доходить до нас допомога. По всій території України ми бачимо, як поставляють генератори. Ми бачимо, що критичні установи вже майже забезпечені генераторами і дуже гарно працюють фонди. І мені здається, що зараз вже почалося встановлення генераторів не тільки там в лікарнях, а вже ми бачимо, як школи обладнуються по всій території України генераторами, і відчувається, що ну, якби ця система вийшла вже на поток. Тобто ми це можемо побачити. Але, на жаль, якщо говорити про енергетику нашу системну, у нас зараз накопичилися проблеми в енергетиці. І я хочу звернути вашу увагу на те, що крім проблем, які у нас є з ударами ворога, у нас потрохи накопичуються тарифні проблеми в нашій енергетиці. І це дуже велика проблема. Справа в тому, що тарифи, які були розроблені раніше, вони розраховані були на якби 100% навантаження людьми, які тут присутні. А зараз же люди їдуть на Польщу, там за кордон, вони виходять з квартири, виключають пробки, як то кажуть, викручують і чомусь думають, що вони нікому нічого не винні. Да? І по старим тарифам це і насправді так і є. Але ж ви ж бачите, що удари по інфраструктурі продовжуються, люди виїжджають на їх ремонти, треба платити хтось за постійні витрати, які у нас відбуваються в нашій системі, і плюс до того ще і ремонтувати те, що відбувається від ударів. І оця системна криза, вона потрохи накопичується. І наразі я не бачу зі сторони Міністерства енергетики якихось навіть розмов про непопулярні рішення, але ця проблема накопичиться і вдарить нас ще більше. Ще.
Ну, якщо ми говоримо про електроенергію, то треба віддати належне: тарифи, які формувалися певним чином, вони враховували багато факторів. Це там, умовно кажучи, транспортування, тобто логістика банальної енергії до кінцевого споживача. Це багато різних факторів, зокрема і модернізація системи, якою електроенергія потрапляє до цього споживача. І не тільки, але справді ремонти і фіксація наслідків ракетних ударів, ну, цього ніхто не міг передбачити і, звісно, в тарифи це не закладено. Але якось же ж потрібно ці гроші, вибачте, компаніям все-таки отримувати. І тут фундаментальне питання, чи мають вони виходити із власних можливостей, чи все-таки держава має перекривати. Сергій Марченко, міністр фінансів, кілька тижнів тому зауважив, що приватні компанії мають опікуватися цим питанням переважно самостійно і не розраховувати на державу.
Ми через деякий час побачимо просто цикл банкрутства цих підприємств. І коли ви чи я зі своїми дітьми опинимося в ситуації, коли у нас відключили будинок вже повністю із-за банкрутства компанії, вдруг окажеться, що сказати просто вирішуйте свої проблеми, а от вирішити проблеми це набагато складніше. Ви розумієте, ну, зараз будуть шукати крайнього в цій системі. І вибачте, коли ми бачимо, коли летять ракети, бачимо удари і бачимо, як бережуть диспетчера нашу інфраструктуру, то для мене все зрозуміло. Але в перервах між, от дивіться, перед останнім ударом було цілих 3 тижні, коли система начебто повинна була працювати нормально, правильно? Але не працювала. Тобто ми побачили, як ліфтери тижнями не включають ліфти, скаржаться на те, що вони треба поремонтувати. І тиждень не включають. Вони мінімізують розходи на електроенергію, на які нас нагрузили. Ми бачимо, як з'являються графіки 3 на 6 чомусь, а іноді 2 на 5 чомусь. А чим вчора що удар був? Ні. Уже 3 області у нас оштрафовані за такі ігри з подачі електроенергії. І це свідчення системної кризи. У нас вже 2 теплових електростанції за борги відключали від газу. Тому системна криза накопичилась. І, на жаль, я хочу зауважити, що через деякий час, от послухайте мене, я ж сподіваюся, ви як експерта мене запросили, от я бачу ці от речі з системною кризою. І мені здається, що мені як експерту і вам як журналістам цю тему вже пора піднімати, тому що вона логічна. Є деякі регіони, де вже немає 70 споживачів, відсотків споживачів. Ніякий тариф не може це передумовити. Тим більше, що в тих же регіонах, це Харківська, там Донецька область, якраз відбуваються найбільші удари, і там найбільше треба оці от постійні витрати збільшувати.
Якщо деталізувати питання виходу чи убезпечення від можливої системної кризи, які, на вашу думку, пане Андрію, слід кроки було би вжити якнайшвидше? Можливо, ну, у нас улюблене слово будь-якій незрозумілій ситуації створювати робочу групу і писати план тої чи іншої реструктуризації. Ну, це такий, так би мовити, канцеляризм.
Ну,
Як ви бачите?
В моїй нафтогазовій галузі було два кроки прийняті свого часу, і зараз вона спасає, по суті, газ, ну, нашу газову систему. Перше, це крок розподілення абонентської плати як за споживання газу в кубах, так і розподілення за доставку, да, для того, щоб підтримувати тиски в системі. Да. Тобто, якщо ти хочеш, уже тоді відмовляйся повністю від споживання газу, але і не будеш платити за те, що газова мережа забезпечує тобі тиск біля твоєї квартири. Да? Тобто тоді тебе відріжуть просто-напросто і все. І оце от розподілення, воно було таким хворобливим, з проблемами, але вже люди звикли про те, що за розподіл і за газ треба в кубах треба платити окремо. Другий момент – це компенсаційна сітка, тобто був створений ID людей, яким насправді треба допомагати. Да, то есть, і допомога більш-менш по газу стала більш адресною. Оце, я думаю, дві речі, які конче необхідно зараз зробити в енергетиці, тобто, ну, в електричній енергетиці. Тобто, інакше я, ну, не бачу, яким чином можна цю ситуацію виправити. Це перший момент. Другий момент – розподілена генерація. Зараз ми конче потребуємо рішення уряду і пересмотр в розподільчих мережах так називаємо першої групи, тобто це до 100 кіловольт. Тобто оці от, щоб невеличкі вітряні, потім сонячні станції могли робити невеличкі кластери. А зараз у нас ці потужності зарезервовані за ігроками, але не використовуються. І це от конче потрібно зараз переглянути для того, щоб люди могли вже диверсифікувати собі по місту, створювати якісь там невеличкі енергетичні кластери. Оце от я бачу дві речі.
Пане Андрію, ну, Пане Андрію, ну, як то кажуть, гуляти так гуляти. Згадали ми про нафтогазові справи в комплексі, ну і відповідно, є в нас така структура, як Нафтогаз. Тобто колишньому голові правлінню пану Коболєву, НАБУ, САП висунули підозру і так далі. Триває суд. Але це справа, розмова у мене і питання не щодо премії. Загалом розуміємо, що впродовж років в Нафтогазі творилися чудеса.
Негативному сенсі. Так, довести цього ми, так би мовити, наразі не можемо, але хотілося би дізнатись правду. Зокрема, йдеться про перекачки якихось там кубів і так далі, і так далі. От є якісь інструменти, на вашу думку, які могли би все-таки з'ясувати, що було не так, як було не так, хто за це відповідає і так далі. Ну, тому що історія про премію – це ж насправді, ну, так би мовити, лише те, що на воді плаває.
Давайте ви все ж таки слово премія сказали. Я рахую, що якщо ти домовився з боку держави, ти повинен слово тримати. І от це буде помилка, якщо щось переглядається в зворотню сторону, ну, щодо премії. Я хочу сказати, що треба було тоді думати про те, чи потягне Україна такий рівень премій, а не тоді, коли вона вже відбулася. Це перше зауваження. Друге зауваження. Хочу все ж таки сказати, що рівень прозорості нафтогазової галузі збільшився кардинально, починаючи з якраз часів Вітренка-Коболєва і відкриття комерційного ринку. Коли відкрився комерційний ринок і коли ми отримали тисячі постачальників газу, то автоматично всплили багато компаній, які не видобували, не купляли за кордоном, але чомусь мали можливість перепродавати газ. От, і вони стали настільки наявними із-за того, що відкрився ринок, да, тобто і стало незрозуміло, де вони цей газ беруть, що фактично, я би сказав, незрозумілого газу в системі, ну, такого непрозорого, який не можна було побачити, ну, знижилось до 5%. Що таке непрозора частина цього газу? Перше, це от формування тарифів, коли казали, що кожна бабушка повинна спалити в день 5 чайників, нагріти собі води, а якщо вона не нагрівала, що у нас труби ж від того не лопалися, правильно? Тобто виникали постачальники, які невідомо звідки це брали. А чому так відбувалося? Тому що було перехресне субсидіювання. Тому що у бабушки для чайників газ постачався по ціні 1400 гривень, да? А в той же час можна було за 9 тисяч гривень продати газ для промислових споживачів. Тобто зараз перехресного субсидіювання немає, і оце от відкритий ринок без перехресного субсидіювання Вірні, як воно зараз є, але трохи в інакшому вигляді. Не так, як було раніше, коли оці от тарифи по спалюванню були. І у нас зараз ситуація опинилася, от як ви правильно кажете, внутрі самого НАК «Нафтогазу». Але із-за того, що відбулося відокремлення оператора газотранспортної системи України, і він до початку війни почав кожен день давати кількість і баланс поступаючого газу від імпорту, від видобувних компаній, від закачки віртуального ринку, ну, тобто від всіх оцих от показників, у нас кількість газу непрозорого звелося до 1 мільярда кубометрів газу. Цей 1 мільярд кубометрів газу називається технологічні витрати газу. І от ось там єдине місце, ну і можете тепер порахувати, тобто якщо Україна споживала там, наприклад, 32 мільярди кубометрів газу, то у нас непрозора частина скоротилася всього до 1 мільярду кубометрів газу. От. Як сказали мені свого часу мої друзі, Андрюха, в технологічні витрати газу не лізь. І от я от при вас повторюю цю фразу і не лізу в них до сих пір.
Так, ну ладно, є в нас для цього спеціально навчені члени новопризначеної наглядової ради. Зараз я спробую вкотре прочитати їхні прізвища. Анфінсен Тор Мартін, Вандер Хейден Людо Альберт, Маріно Антоніо Вільям, Хуквей Річард Марк. Ви знаєте щось про тих людей без гугла? Можливо, це якісь, ну, дуже відомі експерти, представники якихось дуже відомих енергетичних середовищ і так далі. Ну, я просто, може, про них не знаю.
Ви мене другим питанням по больному ріжете. Я відверто вам скажу, що я був тою людиною, яка нещадно критикувала попередню наглядову раду. І перша моя критика, сама головна була про непрофесіоналізм як наглядової ради, так і людей, які у нас в правлінні НАК «Нафтогазу». І тоді попередня наглядова рада, ну, щоб ви уявляли, тобто вона зробила настільки дві глибочайші помилки і не відповіла за ці помилки. Перша глибочайша помилка була під час Коболєва-Фаворова знизити буріння з 390 тисяч погонних метрів до 4 свердловин. До 4 свердловин. Фаворов там з Коболєвим поставляли там ці свердловини. Тобто зниження буріння було тоді, коли газ був по 120 доларів і казали, що, ну, дуже дешево, тому невигідно бурити. А як сказав, а як буде газ по 2000 доларів, що ви будете робити? І оцей недержавницький підхід наглядової ради, яка була не заінтересована в сталому збільшенні видобутку, а це можливо тільки раз при бурінні. Оце була перша помилка. І друга помилка, коли на 20-21 рік взагалі не закупається газ, навіть дешевий. Тобто вони думали про те більше, як у них горіла у Фаворова і Коболєва, як продати той газ, який вони купили там по 300, по 400 доларів, що вони так перелякалися, що не купили газ, коли його можна було купити по 100, по 60, по 120. І от коли Вітренко прийшов до влади, перше, що він зробив, на свій страх і ризик, і почав закупати газ, коли він був ще по 200, по 300, по 400, по 600, по 1000 доларів, тому що вже було зрозуміло, що «Газпром» сушить Європу, і треба було закупати газ по любій ціні, тому що інакше ми б сезон 21-22 року не пройшли. І ви собі оцю наглядову раду, яка не затвердила покупку ні одного кубу газу на сезон 21-22 року. Зараз знову приходять нонейми до нас. У нас, в принципі, в правлінні залишився тільки один.
Я не знаю, може вони не ноунейми, може вони шановані експерти, я просто не знаю їх. Хто от призначили, я ще не встиг, так би мовити, вивчити їхні біографії.
Для мене це для мене це каргокульт. Дивіться, ми від Асоціації нафти і газу України, яку я очолюю, ми порекомендували академіка Петровського, людину, яка і за кордоном попрацювала, і тут попрацювала, і повністю відповідала всім ну, тому, що потрібно було в наглядовій раді.
Критеріям, так.
Академік Петровський подав документи, йому прийшов квиток, що документи прийняті, а після того пройшов місяць, і ми побачили вновь обрану раду з незалежними членами. Я не знаю, як обирали цих незалежних членів, тому що нашого академіка, який розбирається в нашій нафтогазовій галузі, в бурінні, у якого остання наукова робота по підвищенню ефективності буріння свердловин в Україні, якого зараз наймають іноземні компанії для того, щоб підвищувати ефективність буріння цих свердловин, з ним навіть співбесіди не було проведено. Це не незалежна рада однозначно, це не конкурсна рада однозначно, но прийнято рішення, що вона існує, і це вже добре, тому що це розблоковує роботу НАК «Нафтогазу» як такового, да, то есть як компанії. Тобто, з одного боку, я можу привітати те, що у нас компанія запрацює належно до її статуту. З іншого боку, є великий ризик того, що це знову ж таки каргокульт, і ми не побачимо від, ні, крім великих зарплат, нічого від цієї наглядової ради.
Дякую. Дякуємо вам.
Пане.
Andrey Zakrevskij, експерт з енергетики, був з нами на зв'язку. Дякуємо за цю фахову розмову і за вашу думку.